Уповільнювач курка відповідає за купність бою, тож при його забрудненні навіть пороховими газами він працює некоректно. Це проявляється як зрив пострілу, коли стрілок різко збрасує палець зі спускового гачку. Це дуже помітно на стрільбищі при стрільбі по паперовій мішені на 100 метрах. Поодинокі постріли розкидує по всій мішені і визначити СТВ, середню точку влучання, майже неможливо. В бойових умовах це, на жаль, непомітно. При цьому виймати УСМ зі ствольної коробки, як і робити повну розборку АК, можна лише в небойових умовах, тобто тільки тоді, коли втрата дрібних деталей механізму неможлива.
Виймаємо УСМ автомату АКМ. Для цього беремо штатний пінал. В ньому є отака річ, яка називається вісь УСМ. Її призначення саме для того, щоб витягнути в зборі УСМ із ствольної коробки. Бо вона на АКМ УСМ не має втулки, яка об'єднує всі деталі. Виймаємо УСМ. Для цього відпускаємо автоспуск, оцей рычажок, спускаємо курок і прибираємо усики бойової пружини. Заводимо їх ось так за курок відстріляний. На АК-74 і на інших зразках зброї правий вусик, він виймається легко. На АКМ він трошки притиснутий до ствольної коробки і вийняти його буде важко. Для цього потрібно трошечки порушити послідовність. Ми уповільнюємо вісь УСМ, тобто ми її звільняємо з одного боку, витаскуємо зі ствольної коробочки, ось так трошечки, для того, щоб УСМ у нас трошечки рухався.
І ми змогли витягнути оцю пружинку. Витягли пружинку, зв'язуємо її ганчірочкою для того, щоб вони нам не відбили пальці, коли ми зараз беремо додатково оцю вісь УСМ і справа наліво вставляємо її на місце, де має бути вісь. Ось таким чином. Виймаємо УСМ зі ствольної коробки в зборі. Коли ми витягли УСМ, нам краще для чистки розібрати його таким наступним чином. Розібрали на детальки, обслужили, перетерли пусковий гачок, уповільнювач курка, шептало поодинокого бою, пружина уповільнювача, пружина шептала. Збирати легше буде на штатній осі наступним чином. Перше, ставиться шептало поодинокого бою. Тут є така виїмка для пружинки. Вставили, є, завели вісь. Далі її не просуваємо. Пружинку уповільнювача ставимо довгим усиком назовні. Довгий усик, щоб був назовні, а коротший внутрішню частину. Теж просуваємо вісь далі. Ось так одягли. І ставимо останню деталь, це уповільнювач. Уповільнювач наступним чином ставиться на своє місце. Дивимося, щоб наша вісь на місці. Ставимо на місце пружину. Ось ми її поставили, зафіксували. Зараз знов використовуємо вісь УСМ отаким чином. А штатну висуваємо.
Все, УСМ готовий для того, щоб стати назад в ствольну коробку. Наш УСМ на місці. Ставимо оську. Підіймаємо тут пружину автоспуска. Штатну вісь просуваємо, цю висовуємо. Витягуємо вісь допоміжну і для того, щоб завести пружину курка, бойову пружину, нам потрібно не доводити оцю вісь УСМ до кінця. Дивіться, ми її до кінця не довели. Заводимо пружину на своє місце штатне, вона стала. І тільки тепер доводимо на місце вісь УСМ. Ось воно стало, фіксуємо пружиною автоспуску. Тут. Ставимо усік другий на своє місце. Ось таким чином вони мають стояти. Прибираємо курок, який буде нам заважати, і продовжуємо збирати автомат. Зборку закінчено, УСМ обслужений.